Ну що, друзі, коментуємо зірок. НаталіяВалевська чуттєве має серце, цінує Україну і любить діточок. І голос ніжно ллється, а очі, як озерця. Таких країна має чарівних жіночок. Відкрита і ласкава, красива і яскрава, приємне залишає душевне відчуття. Від мене особисто і оплески, і браво. Я дякую за настрій і теплі почуття.
Трускавець! Більше життя! Співай всі! Вітер на тополі, всі гілки що? Добре, він як я у долі, щастя свого пита, у ставку лілеї, в очах любов, а десь там над нею і над нею зорі падають знов. Я й не чула, як сьогодні на концерті цю пісню співають, тому разом! У моїм небі зірка падала, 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 та й казати люди. Думала, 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 збережи своє кохання. Я кажу, люби мене, вперше як востаннє.